Установка eSIM проста. Переконайтеся, що ви це зробите перед політом до місця призначення. Все, що вам потрібно зробити, це відсканувати Q R-код з іншого пристрою. Для всіх варіантів виберіть свій особистий номер. Якщо у вас немає другого пристрою для сканування Q R-коду, використовуйте ручний метод. Спочатку перейдіть до налаштувань на вашому пристрої. Знайдіть Cellular. Потім виберіть Додати eSIM. Спочатку натисніть на Використати Q R-код. Потім виберіть Введення деталей вручну. Тепер скопіюйте та вставте деталі з додатка. Потім натисніть Далі, щоб активувати вашу eSIM. Тепер ваша eSIM встановлена. Коли ви прибудете до місця призначення, вам просто потрібно включити її. Дивіться, як це зробити у наступному відео.